Коли цей футболіст підходить до позначки, воротар вже знає результат. Найкращі у світі виконавці пенальті. Перевір, чи є тут твій фаворит. П'яте місце — Ерлінг Холанд. 51 гол з 11 метрів. Реалізація 86%. Його головна зброя – це сила. Удар такий, що воротар навіть при правильному виборі кута часто залишається без шансів. На четвертому місці Гаррі Кейн. 88% реалізації, 102 спроби і 90 влучних ударів. Він завжди максимально уважно читає воротаря, часто б'є в протилежний кут навіть у найважчі моменти. Третє місце — Роберт Левандовський, 88 забитих пенальті. Реалізація впевнені 90%. Ніколи не хибить у фінальних стадіях. Його стиль – це зупинка перед самим ударом, а його техніка вражає. Він чекає, куди стрибне воротар, і лише тоді обирає напрямок. Друге місце займає Бруно Фернандеш, лідер Юнайтед у важкі моменти. 92% забитих пенальті. Його особливість – це стрибок перед ударом. Ця пауза збиває з толку воротаря, і Бруно майже завжди спокійно відправляє м'яч у сітку. І на першому місці Рауль Хіменес, найточніший серед діючих гравців. 95% реалізованих ударів, лише два незабитих. Його удари стали рятівними не тільки для Фулхема та Вулверхемптона, але й для збірної Мексики, практично без шансів для будь-якого кіпера. Кого не вистачає в цьому списку? А хто, на твою думку, повинен бити пенальті у вирішальний момент гри? Напиши в коментарях і чекай на другу частину.